Відеозвіт до курсової роботи за темою "Тонке очищення технологічного газу від оксидів вуглецю", підготовлено Ковальчуком Іваном. Отже, завдання курсової роботи було розглянути методи технологічного очищення технологічного газу. Були розглянуті такі методи, як абсорбція розчином моноетиламіном, гарячим розчином поташу, розчином активованого монодиетиламіну та гідрування. Були описані їхні фізико-хімічні характеристики, розглянуті переваги та недоліки, а також представлені технологічні схеми. Отже, ну, не будемо довго акцентувати увагу на вступі, просто можу сказати, що технологічний газ, ну, зазвичай в повсякденному житті його застосовують в газопроводах для підтримання оптимального стану і тиску, а також для усунення аварій. В нашому випадку технологічний газ використовують для синтезу певної речовини, а саме аміаку. Отже, очищення хемосорбентами. Це воно засноване на абсорбційних властивостях. Хемосорбенти – це абсорбенти, які підбираються конкретно під певний тип домішок, і саме тому очищення саме хемосорбентами, а не водою, дозволяє досягнути тонкого очищення, адже вони мають більшу селективність та ефективність. І першим розчином у нас буде моноетаноламін. Можемо побачити наведені реакції, і з них видно, що моноетаноламін він безпосередньо реагує з вуглекислим газом, що є перевагою над конкурентами, адже це збільшує ефективність та швидкість самого очищення. Але також створюються побічні продукти, а саме з рівняння 3 ми можемо побачити побічний продукт, який потім тяжко виводити. Технологічна схема в нас представлена, є однопотокові і багатопотокові схеми. У нас наведена однопотокова схема, тобто є абсорбер, по якому неочищений газ подається знизу і йде вверх, а наш розчин моноетаноламіну він проходить зверху вниз, і по мірі проходження газу вверх він очищається розчином моноетиламіну. Наступний спосіб – це спосіб очищення гарячим поташом. Ну, ми вже з реакції бачимо, що наш поташ він не напряму реагує з вуглекислим газом, а саме з іонами HCO3, які утворюються при взаємодії вуглекислого газу з водою.
І саме тому в нас в реакції присутня вода. Це, ну, відповідно, порівняно з методом розчином моноетиламіном, це зменшує швидкість реакції, а також ефективність. Але водні розчини поташу зазвичай використовуються активними добавками, найчастіше це ДА. І тут проведена реакція взаємодії ДА з вуглекислим газом. Також ДА він дозволяє знизити рівноважний тиск вуглекислого газу над розчином при малих значеннях ступеня десорбції, що також дозволяє досягнути більш тонкого очищення та збільшити швидкість. Отже, в нас наведена схема. Схема абсорбції вуглекислого газу розчином поташу завжди представлена паралельними апаратами, і самий механізм очищення, якщо можна так назвати, він є подібним до того, що має моноетаноламін, тобто наш газ подається знизу вверх, а самий поташ зверху вниз, і по мірі проходження нашого газу він очищається. Наступний метод – це активний розчин монодиетиламіну. Можемо так само побачити реакцію і вже по ній сказати, що монодиетиламін він не напряму взаємодіє з водою, а так само з іонами HCO3. Тут якраз наведена реакція утворення цих іонів. Але плюсом є те, що побічними продуктами кінцевими є карбонат та гідрокарбонат метилдіетанолу, аміну, що, ну, який дуже легко дисоціює і що значно полегшує процес регенерації відпрацьованого розчину. Також для збільшення поглинальної здатності до МДА додають активатори або так звано активують розчин. Найбільш поширеним активатором є піперазин, його схема наведена тут. Також ми можемо побачити саму реакцію активованого розчину монодиетиламіну, активованого піперазином, і сумарне рівняння. Тобто ми можемо побачити, що активований розчин дозволяє досягнути більш тонкого очищення. Ну і опис технологічної схеми. Тут наведена схема з застосуванням активованого розчину монодиетиламіну, розробленої фірмою BASF. Також тут є так званий метанатор представлений, який включає в себе етап гідрування. Тобто це вже більш тонке очищення, яке ми будемо розглядати більш пізніше. Якщо коротко, то у нас є дві секції: це верхнє кипіння під низьким тиском і нижнє — це випаровування. Тобто наш розчин, він, ну, самий МДА, надходить в секцію низького тиску, кипіння низького тиску, тобто верхню, а самий розчин його покидає. Тобто вуглекислий газ, ну, самий розчин у нас іде зверху вниз, а розчин МДА надходить знизу вверх. Тут так сказано про метанатор, який я згадав, і перейдемо до самого цього методу гідрування. Отже, гідрування — це є найбільш ефективним методом, тобто завдяки ньому можна досягнути найбільш тонкого очищення. І зазвичай гідрування використовують після очищення газу гемосорбентами. Тут наведені реакції, ми можемо бачити, що в нас вуглекислий газ і чадний газ, вони взаємодіють з воднем з утворенням метану, який потім виводиться. Опис технологічної схеми. Ну, як я сказав, що основним апаратом стадії гідрування — це метанатор. Зазвичай метанатор, він представляє собою вертикальний циліндричний апарат з полицями. Для завантаження і розвантаження каталізатора цей апарат має відповідні люки. Ну і взагалі схема, вона є подібною для конверсії цих газів. І в нас наведені тут аксіальний реактор конверсії і радіальні апаратори конверсії. Тобто схема, вона є, ну, подібною. Тобто в нас газ подається зверху вниз, і проходячи, у нас тут каталізатор засипаний, і проходячи через цей апарат, він по мірі очищається. І так само тут. Тут схема подібна, тобто у нас газ подається і виходить, і проходячи через каталізатор. Отже, про водопідготовку. Ну, що потрібно сказати, що водопідготовка — це, ну, є невід'ємною частиною для хімічних підприємств, адже перед використанням води для будь-якого, ну, для будь-чого, наприклад, навіть якщо використовувати воду як теплообмінний реагент, її все одно потрібно пом'якшити, щоб не було накипу та Так, накипу і корозії. А також для використання в хімічних синтезах потрібне більш тонке очищення води. Ну, взагалі, найбільш поширеними методами є ультрафільтрація та зворотній осмос. Ультрафільтрація є, ну, вона має менший ступінь очищення, ніж зворотній осмос, але є більш дешевшою і легкою в виконанні, якщо можна так сказати, і її зазвичай використовують для фільтрації води в звичайні житлові будинки. А зворотній осмос, він має більш тонке очищення, але він є більш затратним та важчим в реалізації. І його зазвичай використовують вже в хімічних підприємствах. Отже, ну, самі розрахунки матеріального та енергетичного балансу були проведені в розрахунковій роботі і більш детальніше будуть розглянуті саме там. І в висновках можемо сказати, що ми розглянули методи очищення газу, а саме тонкі методи очищення газу, тобто хемосорбентами та гідрування. З всіх цих перелічених методів найбільш ефективним є метод гідрування. Також ми провели, ну, правильніше буде сказати, навели розрахунки матеріального та теплового балансу для технологічного газу, який використовується для синтезу аміаку.